Ну, взагалі, я хочу на цьому тижні змоделювати персонажа. З наступного тижня, можливо, намалюю цілий склад зброї та автопарк. Пізніше візьмуся одразу, одразу за, е, за літак. Так, точно, за літак. Хочу знати та вміти все. Ну, аби збільшити шанс на... Збільшити, збільшити шанс на те, щоб попасти в геймдев. Пізнав себе? Якщо так, тоді ти натрапив на одну з найпоширеніших помилок в 3D. Бери ручку в руку і записуй. 3D так не працює. Тут потрібно визначитись. Записав, тепер повтори десять раз і закріпи одинадцятим разом. Подібну помилку, а також безліч інших, часто повторюють початківці або просто ті, хто надумав стати три де-художником. Нерозуміння напрямків загалом професії, ситуації на ринку та через велику кількість софтів початківцям стає справді складно. Тож ми тут, щоб розібратися в три де-артісті, зруйнувати багато міфів і звернути увагу на поширені помилки. Ми будемо говорити про три де-художника в геймдеві. Якщо цікавить загалом тема 3D, тоді можеш переглянути попереднє відео на каналі varto, в якому ми розказали про загальні напрямки cg. Але давай так, спершу подивися це відео, а потім повернися до минулого відео. Домовились? Окей, розпочинаємо. Перед тим як розповідати про спеціалізації, софт та нюанси роботи, вияснимо, хто ж такий три де-артіст. Якщо коротко, це фахівець, який створює об'єкти або цілі локації в тривимірному просторі, тобто в 3D. Розпочнемо з приємних бафів. Геймдев щорічно розширюється, тому попит на три де-художників тільки росте. три де-художників хороша зарплата, непогані умови праці та можливість побачити свою роботу в релізнутій грі. От гортаєш скіни в Overwatch, а тут хоба. Натрапляєш на свою створену модельку. Інколи заради таких моментів і хочеться працювати три де-художником. На противагу цьому є декілька дебафів, наприклад, час. Для того, щоб гідно виконувати роботу, потрібно багато практики та навчання. Також важливо визначитись. Якщо створюєш персонажа, одразу не зможеш створити зброю чи оточення, хоч і впевнено юзаєш інструменти софту. Час тут дійсно дорогий. Тому з'явились декілька спеціалізацій, і саме тому потрібно вирішити, над чим конкретно хочеш працювати. Зараз така тенденція, що всі хочуть працювати з персонажами. Ну, майже всі. Ця спеціалізація в геймдеві зветься 3d character artist. Тут потрібно добре знати анатомію, вміти працювати з одягом, досконало володіти інструментарієм софту. Персонажів дуже багато та різних. Це не тільки людина. Можливо, ти будеш працювати над зміями, тролями, драконами. Пам'ятай про такий момент. Реалізувати всі задуми допоможуть інструменти ZBrush, Marvel Designer, Marmoset Toolbag та інші.
Якщо захочеш створити щось крім персонажа, наприклад, зброю, то до роботи залучається три D Hard Surface Artist, який працює з різноманітними механізмами, зброєю та технікою. Інженери – ваш вихід. Точність в механічних конструкціях та схемах тут надважлива. Інструменти для спеціалізації час від часу перетинаються між собою, тож тобі також тут знадобиться Marmoset Toolbag, Maya, Blender, Substance Painter і Photoshop. З матеріалами працює три D Texture Artist. Він створює реалістичні матеріали в віртуальній реальності. Тут знадобиться найбільше пильне око та розуміння властивостей тих чи інших матеріалів. Хоча, якщо подумати, то пильне око знадобиться всюди. У випадку для Texture Artist ми маємо на увазі вміння чітко запам'ятовувати віртуальні параметри матеріалів та відтворювати їх. І навіть якщо ви створили круту модель чи якогось персонажа, текстури можуть все зафакапити. Тому тут важливо їх правильно реалізовувати. Практично все, що тебе оточує в грі, відтворює три D Environment Artist. Саме перед три D-художником оточення стоїть завдання занурити гравця в ігрову атмосферу, відтворити вайб гри. Тут прийдеться багато працювати з рослинністю, а ще більше з архітектурою. Розумінням цих тем є великим плюсом на шляху становлення три D Environment Artist. Для рослинності можна використовувати SpeedTree, для ландшафту є World Creator або World Machine, проте ключовим інструментом залишається Substance Designer. три D V F X Artist – це як салон краси, тільки в геймдеві. Він створює тривимірні ефекти та загалом фіналізує проєкт. Дивиться, як можна зробити красивіше, і робить. Недооцінюйте ефекти, адже V F X також впливає на ігролад. Серед останніх яскравих прикладів це нова Counter-Strike два, в якій оновили ефект димової гранати. Відтепер це не просто статичний дим, який прикриває тебе та твоїх тімейтів. Відтепер це дим з фізикою, який реагує на постріли, оточення та інші гранати. Подібна зміна ефекту кардинально вплинула на цілі стратегії ведення раундів. Важливо володіти софтом Houdini або плагінами для три D-редакторів, які можуть замінити Houdini. Також юзають Unity і Unreal Engine. Ланцюжком між самим розробником та C G-спеціалістом виступає три D Technical Artist. На ньому тримається оптимізація проєкту, налаштування різноманітних асетів, написання шейдерів, а одне із найголовнішого – комунікація між відділами. Тут не тільки говорити потрібно, а й знаходити шляхи розв'язки різноманітних задач. Тут важливо орієнтуватися в основних ігрових рушіях, таких як Unity та Unreal Engine.
Якщо працюєш над інді-проєктом, треба бути більш універсальним та ставати генералом Грівусом з чотирма руками, який поверхнево розуміє кожну спеціалізацію та самотужки може щось мінімально накинути. Ну або є другий шлях – це конкретно запаритися і стати три де-дженералістом. Вони працюють не тільки над інді-проєктами, і хороших дженералістів надзвичайно мало. Така мала кількість хороших три де-універсалів свідчить лише про одне: не кожному вдасться охопити настільки великий та різний матеріал по три де, і краще зосередитися на чомусь одному, ніж на п'ятьох одразу. Часу тут точно не зекономиш. Одна з поширених проблем перетинається зі згаданою на початку відео невизначеністю. Це витрачати час на освоєння однотипних програм. Наприклад, три де Max, Maya та Blender. Для чого початківцю брати одразу три програми по моделінгу, якщо вже краще освоїтися в одній? В майбутньому, скоріш за все, з'явиться сенс знати більше програм, проте точно не на перших стадіях. Зараз варто визначитися софтом та починати з маленьких кроків. На перших етапах не зосереджуйся на деталях своєї роботи. Тут важливо визначитися, у якій стилістиці хочеш розвиватися. Грубо кажучи, відокремлюють загалом дві основні стилістики – реалізм та стилізація. Очевидно, реалізм – це про те, як в житті та нереальних фотографіях. Зі стилізацією все навпаки. Це про інтерпретацію та гіперболізацію з реального життя. Давай наведемо приклад, щоб ти краще зрозумів, про що мова. Є персонаж, в якого тіло маленьке, але він має величезну голову, а ще в нього довгі вуха та червоні очі з великими зубами. Тобто, зрозуміло, так, десь перебільшення, десь щось довигадано, оце і, якщо коротко, і є стилізація. Уже давно гуляє думка про те, що реалізм живе менше за стилізацією, бо для реалістичної гри життєво необхідна графіка. Згадай ігри десятирічної давності, чи відповідає їх рівень графіки сьогоденню? Запитання риторичне. Проте стилізовані ігри, такі як World of Warcraft, Hearthstone, Dota два, BioShock, все ще мають чудову форму попри час. То що тобі до душі, визнач, на який шлях ступиш, і рухаємося далі. Після значних старань, перегляду туторіалів чи проходження курсів, ти нарешті можеш щось моделити. Головне, не перетворюйся в конвейер та не штампуй по п'ятсот робіт для свого портфоліо, тому що це іще одна поширена помилка. Портфоліо достатньо мати близько трьох-чотирьох якісних робіт. Викладись на максимум, виконуючи цих декілька проєктів. Їх вистачить для розуміння твого рівня. Як віднайдеш роботу, то зможеш заробляти і паралельно потрохи оновлювати портфоліо. Не чекай дня, коли зробиш свою соту роботу в портфоліо. Різко не реагуй на конструктивну критику.
Постарайся сприйняти її максимально спокійно та візьми до уваги моменти, які потрібно виправити у роботі. Повір, коли тобі кажуть про зміну якоїсь деталі, це не означає, що до тебе прикопуються. Початківці в три D часто не хочуть сприймати адекватну критику в бік своєї виконаної роботи. Щоб отримати level up у скілі, потрібно докладати титанічні зусилля в роботі над власними помилками. Найголовніше визначити свою помилку, а далі піде все простіше. В цьому допоможе ком'юніті, яке надзвичайно велике та розвинуте. Серед таких спільнот є і наша. Ми є в Discord та в Telegram-каналі. Ти можеш долучитись за посиланням в описі цього відео і уже зараз отримати фідбек, скинувши свою роботу. Важливо взаємодіяти з іншими, висвітлюючи поетапний процес своєї роботи. Як то кажуть, одна голова добре, а дві краще. Хоча якщо у вас в чаті більше двохсот, то ситуація іще краще. Наприклад, ми стараємося працювати над своїми помилками. Тому напиши коментар, як тобі це відео, нам важливо почути саме твою думку, і на такій приємній ноті завершуємо гайд по три де художнику в геймдеві. Не забувай підписатися на канал, тиснути вподобайку та заглядати в опис нашого відео. Не прощаємося, адже скоро знову зустрінемося.